Вітаю, шановні 11 класи, і ми нарешті з вами дійшли до переломної події в історії України, яка поділила всю історію на до та після, а саме проголошення державної незалежності України в 1991 році. Спроба Михайла Горбачова перебудувати господарство і суспільство СРСР на демократичних і ринкових засадах не вдалася. Катастрофічний обвал ВВП, багатократне зростання цін, відповідне знецінення збережень в Ощадбанку призвели СРСР до краху. Порятунок радянської держави її очільник вбачав у підписанні нового союзного договору і готовий був передати більшу частину повноважень центру членам майбутньої співдружності суверенних держав. Тим часом в оточенні Горбачова гуртувалися прихильники жорсткої лінії, які намагалися зберегти недоторканим старий союз і тоталітарні порядки. Підписання договору було призначено на 20 серпня. Однак вранці 19 серпня 1991 року державні ЗМІ повідомили громадянам СРСР про те, що Михайло Горбачов не здатний виконувати обов'язки президента через погіршення стану здоров'я, а для виведення кризи з важкої економічної кризи створено Державний комітет з надзвичайного стану ДКНС у складі 8 осіб. Насправді ж Михайло Горбачов був цілком здоровим і проводив відпустку в Криму. Він відмовився підтримати змовників, тому був взятий під домашній арешт і позбавлений каналів зв'язку. До Державного комітету з надзвичайних ситуацій увійшли Геннадій Янаєв, віце-президент СРСР, який став головою, Олег Бакланов, заступник голови Ради оборони СРСР, Володимир Крючков, голова КДБ, Валентин Павлов, прем'єр-міністр, Борис Пуго, міністр внутрішніх справ, Василь Стародубцев, голова Селянського союзу, Олександр Тизяков, голова Асоціації державних підприємств будівництва, транспорту і зв'язку, і Дмитро Язов, міністр оборони. ДКНС підтримав голова Верховної Ради СРСР Анатолій Лук'янов. У зверненні до народу стверджували, що перебудова зайшла у глухий кут, екстремісти взяли курс на ліквідацію СРСР, тож потрібно посилити трудову дисципліну і порядок. Заявлено було про розформування всіх органів влади, не передбачених Конституцією, призупинено діяльність опозиційних партій, заборонено збори, демонстрації та страйки та введено цензуру. Того ж дня до Києва прибуває головнокомандувач командувач сухопутних військ СРСР генерал Варенніков. Він попередив голову Верховної Ради УРСР, що спроби невиконання наказів ДКНС призведуть до запровадження в республіці надзвичайного стану. Кравчук не дав генералу ніякої конкретної відповіді, адже перебував у складній ситуації. Він не контролював республіканські силові структури, не мав підтримки в армії. Він міг розраховувати лише на моральну підтримку громадськості. Так несподівано для УРСР та інших союзних республік постала проблема цілковитої безпорадності проголошених суверенітетів. Без силової підтримки державності всі заяви про суверенітет та його гарантування союзним договором утратили будь-яке значення. За таких обставин Кравчук обрав вичікувальну позицію. Того дня він двічі виступив по телебаченню, закликаючи українців до спокою і обдуманих дій, але так і не висловив особистого ставлення до ДКНС. Не зуміло виробити спільної позиції і президія Верховної Ради УРСР, яка засідала декілька годин. Представники Народної Ради наполягали на заяві про невизнання ДКНС. Компартійна більшість утримувалась від різких заяв. До Верховної Ради УРСР почали з'їжджатися депутати і ставити питання про скликання позачергової сесії. Однак Кравчук вимагав для цього зібрати 150 підписів народних депутатів, як того передбачав регламент Верховної Ради. Рішуче проти змовників виступив президент Російської Федерації Борис Єльцин. Він тимчасово взяв на себе обов'язки президента СРСР. Утворення ДКНС було кваліфіковано як державний переворот – путч. Разом з Єльцином спробу перевороту засудили лише лідери Балтійських республік і Молдови. В Україні це зробив Народний рух України та інші націонал-демократичні партії. Водночас вони закликали до всеукраїнського політичного страйку і акції громадської непокори. Радикальні націоналісти створили воєнізовану організацію Українська національна самооборона УНСО. Союз українських студентів розпочав безстроковий мітинг на центральній площі Києва. У ніч з 20 на 21 серпня стало очевидним, що спроба державного перевороту зазнала поразки. Змовники виявилися нездатними до рішучих дій. Їхні накази не бажали виконувати ні армія, ні КДБ, ні МВС. 20 серпня увечері після дводобового майже безперервного засідання Президія Верховної Ради УРСР нарешті ухвалила заяву про невизнання чинності постанов ДКНС на території України.
Про скликання парламенту було оголошено лише 22 серпня, коли переворот ганебно провалився, а Горбачов повернувся до Москви. Державний переворот продемонстрував антиукраїнську сутність КПУ. Виявлені в опломбованому приміщенні Львівського обкому КПУ документи засвідчили, що ЦК КПУ знав про переворот і наказав секретарям обкомів підтримати ДКНС. Спроба державного перевороту в СРСР продемонструвала цілковиту безпорадність республіканських управлінців перед союзним центром, повну беззахист задекларованого, але не захищеного суверенітету. Лише повний провал ДКНС врятував Україну і інші республіки від повернення до старого тоталітарного режиму. Щоб це знову не повторилось, 24 серпня 1991 року була скликана позачергова сесія Верховної Ради УРСР, і голова Верховної Ради Кравчук виступив з доповіддю про політичну ситуацію в країні. Зі співдоповідями виступили депутати Мороз від комуністичної більшості та Юхновський від Народної Ради. 24 серпня 1991 року на позачерговій сесії Верховної Ради України голова парламенту запропонував найближчим часом визначити і створити всі структури суверенітету та механізм з його практичної реалізації, створити Раду оборони України, Національну гвардію, ухвалити закони про статус військ, розміщених на території України, вирішити питання про департизацію правоохоронних органів республіки. Юхновський від Народної Ради вніс пропозицію проголосити акт, в якому було б зафіксовано незалежний статус України, абсолютний пріоритет її конституції, законів та урядових постанов. Проголошення цього акту пропонувалось підтвердити проведенням референдуму в Україні. Крім того, Народна Рада виступала з вимогою заборонити діяльність КПУ. Акт проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року констатував: виходячи зі смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку з державним переворотом УРСР 19 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Територія України є неподільною і недоторканою. Віднині на території України мають чинність винятково Конституція України та закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення.
Під час вечірнього доленосного голосування 24 серпня 1991 року за державний суверенітет проголосувало 346 депутатів. Проти проголосував лише один комуніст. Результати голосування депутати зустрічали бурхливими оплесками. У залі панував урочистий та піднесений настрій. З ухваленням цього історичного документу Українська Радянська Соціалістична Республіка перестала існувати. В світі з'явилась нова держава Україна. Того самого дня Верховна Рада ухвалила постанову про проголошення незалежності України. Згідно з нею було вирішено 1 грудня 1991 року провести республіканський референдум на підтвердження акта проголошення незалежності України. 26 серпня 1991 року Президія Верховної Ради України ухвалила указ про тимчасове припинення діяльності Компартії України. Партапарат було розпущено, однак загалом державна, адміністративна і господарська номенклатура залишилась при владі, а згодом узяла найактивнішу участь і у формуванні державних структур незалежної України, і в приватизації її багатств. Відповідно до постанови Верховної Ради, акт проголошення незалежності України мав бути схвалений на референдумі 1 грудня 1991 року. Також вибори були призначені президента в день референдуму. Провал спроби ДКНС повернути хід історії назад знову вселив в серця людей сподівання на краще. На хвилі оптимістичних настроїв за незалежність агітували всі основні політичні сили. Заклик голосувати проти лунав лише з Москви, з вуст давно неавторитетного Михайла Горбачова. 1 грудня 1991 року відбувся всеукраїнський референдум на підтвердження акта проголошення незалежності України. На референдум прийшло 84,2% українських виборців. В бюлетні для голосування було сформульоване запитання: чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? А також існувало спеціальне звернення Верховної Ради України, яке містило заклик до громадян України підтримати акт. Співвітчизники, будьмо єдині в прагненні наших в розбудові незалежної державності України. Наша земля пережила багато кривд і страждань неволі, лихо засіяло її. Тож 1 грудня сама історія дає нам шанс, можливо, останній, стати справжніми громадянами, творцями своєї держави, будівниками власної хати, де панує своя правда і сила, і воля.
Народ України, за словами Олеся Гончара, видобув з глибини душі заповітне оте своє вирішальне магічне так. Сказали так шахтарі та хлібороби, військовики та солдатські матері, художня і технічна інтелігенція, усі, кому дорога доля України. Схід і захід республіки в передвиборчих бурях ще глибше поєднався, підсумував письменник у виступі на засіданні Верховної Ради 5 грудня 1991 року. Ідею державного суверенітету підтримала більшість виборців в усіх областях України. Зверніть увагу на мапу, включаючи навіть Крим, де проголосувало 54,1% голосів, незважаючи на домінування там російського населення. Давайте поговоримо трішки про референдум в цифрах. У 27 адміністративних одиницях України відбувається плебісцит. 24 області, Автономна Республіка Крим, Київ і Севастополь. 84,18% тих, хто мав право голосу, а це 31 мільйон 891 тисяча 742 виборці, взяли участь в референдумі. 90,32% тих, хто брав участь, або 28 мільйонів 804 тисячі 71 громадянин, висловились на підтримку незалежності. Зрештою, той факт, що 9 з кожних 10 учасників референдуму голосували за незалежність, засвідчував, що з незалежною Україною пов'язували свої сподівання всі, хто прагнув змін у політичному, культурному, економічному житті чи навколишньому середовищі. Всеукраїнський референдум не був законодавчою необхідністю, адже Верховна Рада на той момент вже ухвалила всі необхідні рішення. Референдум унеможливив перегляд рішення депутатів і остаточно підтвердив народження незалежної української держави. Одночасно з референдумом відбулися і вибори президента України. Центральна виборча комісія зареєструвала 7 кандидатів. Найвідоміші серед них були це голова Верховної Ради Леонід Кравчук, голова Львівської обласної ради В'ячеслав Чорновіл, голова Української республіканської партії Левко Лук'яненко, голова опозиційної фракції парламенту Народна Рада Ігор Юхновський. І, незважаючи на відмінності програм, усі кандидати виступали за незалежність. Першим президентом відновленої української держави було обрано Леоніда Кравчука. Він отримав 61,6% голосів в першому турі, легко перемігши всіх претендентів. Тодішні виборці вважали Кравчука поміркованим центристом і досвідченим державним діячем. Водночас під час виборчої кампанії його підтримували націонал-комуністи, які вдало скористалися адміністративними можливостями, котрі надавав безпосередній доступ до влади, що залишався в їх руках.
І тут, будь ласка, зверніть увагу, можете зупинити відео і прочитати коротку біографію Леоніда Макаровича Кравчука, першого президента України 1991 по 1994 рік. 5 грудня 1991 року, коли щойно обраний глава держави Кравчук склав присягу, Верховна Рада України ухвалила звернення до парламентів і народів світу, в якому оголосила, що вважає щодо себе недійсним і недіючим договор 1922 року Союзу РСР, а також окреслив основні цілі, пріоритети та напрямки внутрішньої і зовнішньої політики України. Проголосувавши 1 грудня 1991 року за незалежність України, українська нація політично прирекла Радянський Союз до розпаду. 6 грудня Кравчук прибув до Мінська як президент Незалежної України. Протягом 6-7 грудня він узяв участь в переговорах з президентом Росії Борисом Єльциним і головою Верховної Ради Білорусі Шухевичем. І 8 грудня в Біловезькій пущі поблизу Мінська лідери цих держав підписали угоду про створення Співдружності незалежних держав. В документі констатувалось, що СРСР як суб'єкт міжнародного права припиняє своє існування. 10 грудня 1991 року Верховна Рада України ратифікувала угоду про створення СНД, але з певним застереженням. Вони були викликані тим, що російські політики тлумачили угоду як основу для створення нової союзної держави. У застереженнях наголошували, що Україна є та залишається незалежною державою, яка заперечує перетворення співдружності на державне утворення зі своїми органами влади та управління. Керуючись такими чіткими орієнтирами, українська делегація прибуває до Алма-Аті. 21 грудня 1991 року там було підписано документ про створення СНД. Документ офіційно підтверджував, що СРСР припинив своє існування. Засновники СНД ствердили, що кожна з держав, яка входить до СНД, є незалежною у своїй внутрішній та зовнішній політиці, а нове утворення не передбачає центральних управлінських структур. Протягом 99 днів від проголошення незалежності світ не визнає Україну як незалежну державу. Це можна пояснити небажанням псувати відносини з керівництвом ще існуючого на той час СРСР і тим, що, на відміну від держав Балтії, законність входження яких до Союзу Захід ніколи не визнавав, Україна сприймалась як складова СРСР. Величезне значення мало також проведення в Балтійських республіках плебісцитів, більшість учасників котрих проголосувала за вихід зі складу СРСР.
Тому питання про незалежність України винесли на перший в українській історії всенародний референдум. Саме народне волевиявлення повинно було поставити остаточну крапку в тривалому процесі становлення незалежної української держави і продемонструвати всьому світові прагнення українців до самостійного економічного, політичного та духовного розвитку. Точкою неповернення став всеукраїнський референдум. Наступного дня після референдуму про визнання нашої держави оголосили Канада та Польща, 3 грудня Угорщина, 4 грудня Латвія та Литва, 5 грудня одразу 5 країн – Аргентина, Болгарія, Болівія, Росія і Хорватія. Керівництво США тримало дипломатичну паузу до 25 грудня 1991 року. А далі впродовж одного тижня про визнання України оголосили ще 21 держава. В останні дні 1991 року Україну визнали всі держави Великої Сімки. Це підтвердило остаточний перелом у позиції світової громадськості стосовно незалежності нашої держави. Почався процес стрімкого міжнародного визнання. Після 1 грудня визнання відбувається і на рівні міжнародних організацій. 30 січня 1992 року Україна стала членом Наради з питань безпеки та співробітництва в Європі, а 10 березня 1992 року приєдналась до Північно-Атлантичної ради зі співтовариства. За цей період укладено було 35 двосторонніх міждержавних договорів і 88 міжурядових угод. Незалежна Україна стала повноправним членом світового товариства, важливим чинником системи міжнародних відносин. Принципово важливим кроком на шляху становлення України як повноцінного суб'єкта міжнародних відносин стало запровадження атрибутів державності. При цьому ці національні символи, грошова одиниця, власне громадянство ще більше підкреслили те, що Україна вже є незалежною суверенною державою. Після проголошення акту про незалежність України 24 серпня 1991 року викликає не тільки радісне піднесення в середовищі української держави, но й в середовищі української діаспори. При цьому і зміцнила її надії на те, що цього разу справа побудови самостійної демократичної української держави буде доведена до кінця. У всіх країнах, де проживали українці та їх нащадки, цей акт відзначався як найбільше свято. У становленні і в розбудові незалежної України є значний внесок і української діаспори. Мільйони українців змушені були покинути рідну землю в пошуках кращої долі в інші країни світу. За 100 літ з'явився багаточисельна українська діаспора, яка об'єднувала політичні та громадські організації в 32 країнах світу та представляла інтереси більше 20 мільйонів українців. Ще до проголошення незалежності українська діаспора послідовно працювала в царині зовнішньополітичної визвольної справи поневоленої України, надавала політичну та моральну підтримку у боротьбі українського народу за права та політичні свободи. Вагомий внесок в суспільно-політичне життя робила еміграція третього періоду. Постали нові політичні організації: Ліга визволення України, Український визвольний фронт, Комітет українців Канади, Спілка української молоді, Український народний союз у США та багато, багато інших. В той же час українці створювали громадські організації економічного, мистецького, літературного та спортивного напрямку. Найперша, найважливіша справа української спільноти і на рідних землях, і поза її межами – визволення України з-під ворожої окупації та оголошення незалежності України. Тому якраз святкування проголошення акту незалежності 24 серпня 1991 року у світі відбувається в урочистостях та святах. І завдяки українській діаспорі, наприклад, Канада першою визнає незалежність України. Зв'язок української діаспори з історичною батьківщиною здійснюється через товариство Україна. Також різноманітні громадсько-культурні організації. Помітну роль у зміцненні цих зв'язків відіграє і часопис «Українська діаспора», що видається Інститутом соціології Національної академії наук України. Важливе значення для взаємодії різних частин українського етносу набули перший форум української діаспори, який пройшов в серпні 1990 року в Польщі, перший форум представників східної діаспори, який відбувся в січні 1992 року в Києві, та Всесвітній форум в серпні 1992 року, який теж відбувся в Києві. Від цього моменту всесвітні форуми стали регулярними. Тобто ми бачимо, що 19-21 серпня 1991 року реакційні сили здійснили спробу державного перевороту з метою збереження СРСР і тоталітарного режиму в ньому. Це стало поштовхом до проголошення Акту незалежності України. Після його підтвердження на референдумі 1 грудня 1991 року і виборів президента України завершилась радянський період в історії України і почалась нова епоха в її розвитку в України в умовах незалежності. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. Будь ласка, працюємо з підручником Гіссема і до зустрічі на наступних уроках.